Шановні глядачі, дозвольте представити до вашої уваги результати роботи над науково-дослідницьким проєктом «Особливості мовної політики в У Р С Р у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках». Як мешканка Донецької області, я усвідомлюю, наскільки пов'язані між собою національна самоідентифікація особистості та мовне питання, свідомий вибір людини на користь української або російської мов. На жаль, частина моїх земляків з Донеччини дезорієнтовані в системі ціннісних координат, вони обирають разом із російською мовою так званий російський мир. У пошуках відповіді на запитання, чому саме на південному сході України мовна ситуація призвела до розповсюдження проросійських настроїв, які полегшили зовнішньому агресору розпочати війну проти України, я звернулася до тієї мовної русифікаторської політики, що проводилася в У Р С Р за часи так званого застою, коли формувався світогляд багатьох наших дорослих співвітчизників. Під час реалізації науково-дослідницького проєкту мною було опрацьовано монографії статті вітчизняних істориків. З'ясувалось, що мовна політика в У Р С Р у сімдесяті роки досліджувалася багатьма науковцями. У своїх працях вони аналізували статистичні матеріали, виявляли зменшення україномовних закладів освіти та закладів культури, тиражів наукових журналів і підручників. Українськими істориками було доведено використання мови для ідеологічного впливу на радянське суспільство, для поширення комуністичних ідеологем, висвітлено боротьбу проти русифікації кращих синів українського народу, учасників дисидентського руху. Зазначу, що особливо корисним було опрацювання монографії публікацій Марії Ярмоленко, Олександра Якубця, Наталії Новородовської. Однак, здебільшого, поза увагою науковців залишилися регіональні особливості проведення мовної політики в У Р С Р. Пошуки відповіді на запитання, чому в одних регіонах, на північному сході, в центрі України, ця політика була менш ефективною, ніж в інших, зокрема в моїй рідній Донеччині, спонукали мене звернутися до різноманітних історичних джерел, писемних документальних джерел, а саме нормативно-правових актів, таких як Основи законодавства Радянського Союзу і Союзних Республік щодо освіти, Закон У Р С Р про народну освіту, писемних оповідних джерел, представлених публіцистичними творами і спогадами дисидентів, противників русифікаторської політики. У своїй роботі я використовувала візуальні джерела. Плакати тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років на шкільну тематику, що зберігаються в Педагогічному музеї Національної академії педагогічних наук України. Разом із науковою керівницею я записала усні спогади, взяла інтерв'ю у мешканців Донецької, Харківської, Сумської областей, які в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках навчалися в радянських школах і технікумах. Опрацювання наукових монографій і статей, інформації, що містилася у вказаних джерелах, проводилось за допомогою загальнонаукових і спеціальних історичних методів, серед яких особливо допомогли методи джерелознавчого аналізу і усно-історичних досліджень. На цій підставі мною було зроблено висновки.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Володимир Щербицький став першим секретарем Це Ка Ка Пе У та ініціював призначення секретарем Це Ка Ка Пе У з питань ідеології Валентина Маланчука. Після цього державна мовна політика в У Р С Р набула відверто русифікаторського характеру. Під прикриттям пропагандистських кліше про дружбу народів, російську як другорідну мову, українська мова витіснялася із засобів масової інформації, видавничої справи, сфери культури. І цей період увійшов в історію як період чергової кампанії боротьби з буржуазним українським націоналізмом, а фактично з мовою і культурою нашого народу – Маланчуківщина. Оскільки саме система освіти стала основним інструментом мовної русифікаторської політики, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по сімдесят дев'ятий рік було ухвалено низку законодавчих і підзаконних актів, зокрема, Основи законодавства Ес Ер Ес Ер і союзних республік про народну освіту тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, Закон У Р С Р про народну освіту сімдесят четвертого року, в яких батькам надавалося право обирати мову навчання своїх дітей, тобто відмовлятися від вивчення української мови та літератури. Постанова Ради міністрів Радянського Союзу про заходи з поширення російської мови в союзних республіках сімдесят восьмого року і, відповідно, постанова Ер Ем У Р С Р про заходи по подальшому вдосконаленню вивчення і викладання російської мови ще більше поглибили тенденцію витіснення української мови із системи освіти радянської України. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому — сімдесят дев'ятих роках в навчальних планах україномовних і російськомовних закладів освіти У Р С Р збільшувалася кількість годин на вивчення російської мови і літератури, однак і уроки української мови та літератури не сприяли формуванню національної ідентичності. Цей висновок я зробила на підставі аналізу шкільних інформаційних плакатів, що зберігаються в колекції Педагогічного музею України. У цих плакатах використовуються пропагандистські кліше «Вчити по-ленінськи», «Герої поруч з нами». Тобто і українська мова використовувалася радянською владою для ідеологічного впливу на педагогів і учнів. У публіцистичних і літературних працях учасників опозиційно-дисидентського руху розкривається характер і руйнівні наслідки державної мовної політики в радянській Україні у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Наведемо цитату з есею «Терновий вінець України», що був написаний у сімдесят сьомому році дисидентом і письменником Олесем Бердником. «Ти, Росія, почала випивати, висушувати творчу криницю України, колись найосвіченіший в Європі нарід опустився в найнижчі круги інферно». Порівняльний аналіз тексту публіцистичної статті Олекси Тихого «Роздуми про українську мову та культуру в Донецькій області», що була написана нашим земляком в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, та спогадів дисидента Василя Овсієнка, який того ж року викладав українську мову у сільській школі Київської області, Допоміг мені з'ясувати схожі і відмінні риси в проведенні мовної політики на південному сході України і центральних регіонах. Я з'ясувала, що схожим був тиск, який чинився на педагогів з боку адміністрації закладів освіти, державних службовців, які намагалися перетворити вчителів на слухняних керівників русифікаторської мовної політики. Водночас звертає на себе увагу, що батьки і особливо учні старших класів на Київщині підтримували Василя Овсієнка, який намагався говорити правду про Григорія Сковороду. Розучувати з ними пам'ятки усної народної творчості, колядки, тоді як Олекса Тихий у своїй статті фіксував байдужість батьківської спільноти Донеччини до мовного питання. Наведемо уривок, де донбаський дисидент описує реакцію батьків на закриття чергової україномовної школи на Донеччині. Може, вони збунтувалися? Може, вимагали для себе законного права вчитись та вчити своїх дітей рідною мовою? Може, перевели дітей до сусідньої української школи? Нічого такого не сталося. Німі зрікаються національної гордості, національного лиця. Це він пояснював великою кількістю нащадків переселенців із російських губерній в другій половині дев'ятнадцятого століття, а також жахом, який відчували донеччани після сталінських репресій. Регіональні особливості проведення державної мовної політики було виявлено також під час аналізу спогадів колишніх учнів радянських шкіл і технікумів. Особливо ілюстративним є зіставлення інформації, що була отримана в мешканців і мешканок прикордонних Сумської і Донецької областей. Воно показало, що респонденти як північного, так і південного сходу України однаково навчалися у сімдесяті роки в російськомовних школах. Вони відвідували ідеологічно забарвлені заходи, що проводилися російською мовою, прийом до піонерів, огляди строю та інше. Але на Сумщині реалізація державної мовної політики заважала спілкуванню українською мовою або суржиком в родинному середовищі, тоді як на Донеччині в родинах респондентів спілкувалися переважно російською мовою. Це підтверджує висновок історикині Ярослави Верменич, провідної спеціалістки з питань регіональної історії, про особливий характер Донецького краю як порубіжного регіону, на розвиток якого вплинули міграційні хвилі другої половини дев'ятнадцятого століття, двадцятих-тридцятих років двадцятого століття і повоєнного часу, переселення багатьох мешканців сусідніх російських областей. Тому я певна, що процес формування національно-мовної ідентичності дітей і молоді Донеччини необхідно починати саме з заходів щодо популяризації української мови серед дорослого населення. Дякую вам за увагу!